Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, доброго вечора.
Тож розпочнімо з такої новини, яку загалом сьогодні всі обговорюють щодо екстреного засідання от цього Україна-НАТО. От, на вашу думку, пане Олександре, ну, передусім цікавить його причини, скажімо так, і, мабуть, і наслідки, його результати, що нам чекати від цього засідання.
Я думаю, що причин багато, насправді, для того, щоб саме зібрати усіх цих поважних особистостей для обговорення, ну, наприклад, питання нанесення чергового масштабного, одного з наймасштабніших ракетних ударів по території України, пошкодження, знову ж таки, нашої енергетичної інфраструктури, питання допомоги Заходу Україні, ну, не тільки номенклатурою, не тільки озброєнням, постачанням відповідних засобів ще й ураження з дозволом нанесення ударів по території Російської Федерації. Це є питання, звісно ж, тих подій, які відбуваються зараз на Сході, безпосередньо на Торецько-Покровському напрямку. Тобто моментів багато. Ну, вже не згадуючи навіть і про те, що на на територію однієї з країн НАТО, безпосередньо Польщі, пролітав російський ворожий засіб ураження, на який все ж таки польські авіатори відреагували, м'яко кажучи, ну, так скажімо, дисонуюче, так, парадоксально трохи все це виглядало. Тому о, питань для обговорення досить багато, і майже кожне з цих питань, воно стосується безпосередньо інтересів Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, тут цікаво, пане Олександре, то згадали про Польщу. От остання новина в нашому телеграм-каналі про те, що Туск, якраз Дональд Туск, польський прем'єр, прокоментував, точніше, він сумнівається чомусь у тому, чи дійсно щось залітало двадцять шостого серпня у повітряний простір Польщі. Бо, за його словами, зниклий дрон уже кілька днів шукає чотириста військових і поки безрезультатно. От, на вашу думку, чому така реакція прем'єра Польщі і загалом в Польщі така позиція?
Ну, я нагадаю, що свого часу на територію Польщі залетіла ракета Х п'ятдесят п'ять, яку вони навіть не помітили, а потім знайшли е, через деякий час. Отже, чому тут дивуватися? Е, я нагадаю реакцію президента Румунії та міністра оборони Румунії, коли перший шахед сто тридцять шість а, саме впав на території Румунії. Вони тоді говорили, а це поважні офіційні посадові особи, вони говорили, що шахед сто тридцять шість не падав на території Румунії. Але це було, цей факт був підтверджений, і через деякий час вони це визнали. Тобто заяви цих західних посадових осіб, повноважених робити такі заяви, Ну, м'яко кажучи, вони викликають багато питань. І щодо ситуації з засобом ураження, ну, в такому разі пан Туск, він поставив під питання якість та кваліфікацію польських засобів протиповітряної оборони, тому що коли пілоти говорять про те, що вони вилітали на перехоплення ворожого об'єкту, але погодні умови їм заважали виконати своє бойове завдання, і коли пан Туск говорить, що а ну не було ніякого об'єкту, ну це також викликає такий собі легкий дисонанс і питання профнепридатності або перших, або других, або і перших, і других одночасно. Тому що, ну, наприклад, українським пілотам погодні умови аж ніяк не заважають знищувати російські ворожі об'єкти.
То знаєте, як є, маємо такий серіал «Сліпа», оце щось схоже до позиції Дональда Туска і наших партнерів по і сусідів, скажімо так. Але от повертаючись до цього екстреного засідання НАТО, все-таки результати, які нам, що нам чекати, як ви гадаєте, так? За результатами цього засідання? Що це може
Ну, все буде досить стандартно. Все буде досить стандартно. Це в першу чергу результатом може стати е, ті, е, прийняття тих чи інших рішень е, щодо е, засобів протиповітряної оборони. Передача України засобів протиповітряної оборони, е, розширення е, військово-технічного співробітництва у цьому питанні і так далі, і таке інше. Можливо, буде підійматися питання і щодо ударів по території Російської Федерації західними засобами ураження, розширення саме дозволів щодо цих ударів. Але, в принципі, знову ж таки, нічого не передбачено. Все буде достатньо стандартно, бо це, це НАТО. А що таке НАТО? Це архаїчний бюрократичний механізм, який потребує вже давно реформування, змін, але яким е, вони ну, протидіють, тому що вони усі архаїчні бюрократи.
бути? Тут ще цікаво, пане Олександре, все-таки оце екстрене засідання, зокрема, скликали через оцей останній масований обстріл. І тут якраз цікаво про нього поговорити, саме про цей останній з таких масованих обстрілів. Навіщо загалом це Росії? Мається на увазі, в першу чергу, в такому контексті воєнному, так? Це от що вони намагаються цього разу, намагалися досягти, яку це їм дало там перевагу, чи для чого це було цього разу?
Ну, в першу чергу, цей обстріл, він готувався на двадцять четверте.
тобто на День Незалежності України, вони змушені були його відтермінувати. Тому що удари по аеродромам російським нашими дронами камікадзе, вони змусили їх постійно переміщувати авіацію, особливо стратегічно, коли був напрямок удару на Енгельс. І це повпливало на можливості підготувати відповідну кількість носіїв для нанесення ударів саме на двадцять четверте серпня. Тому ми говоримо про те, що це фактично відкладений удар на День Незалежності. Це перший момент. Другий момент, ну, звісно ж, ніяких військових вони бойових завдань не мали таким чином. Переважно удари були по енергетичній інфраструктурі цивільного порядку, цивільній логістиці. А в принципі, це переважно саме були цивільні об'єкти. І тому з цього робимо відповідний висновок, що вони намагалися уразити. В першу чергу це енергетика, логістика, аеродроми і цивільні об'єкти виключно, саме виключно цивільного порядку для залякування населення. Тобто елементи терору, які вони використовують з дві тисячі двадцять другого року, вони навіть під час цього масованого найдорожчого удару за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, вони переслідували саме такі ось цілі, які повністю замикаються на одному виключно слові – це терор.
Ну, тут також цікаво, що Збройні сили України у відповідь от вдарили по ГРЕС Рязанській. Оце остання інформація. От це така відповідь наша, тобто ми вже тепер діємо дзеркально, це якась, можливо, нова наша тактика. Чи чому, от, на вашу думку?
Можливо, мені це невідомо, офіційних ніяких повідомлень з цього приводу не відбувалося, що там в них сталося. Ви розумієте, що найцікавіше? А, найцікавіше те, що зараз а, Росія знаходиться в стані техногенного колапсу. І це спостерігається вже досить давно. Це спостерігається ще з двадцять першого року, і це м, наслідки того, що не тільки е, самих по собі санкцій, це наслідки того, що і під час санкцій російська влада, вона продовжувала грабувати бюджет, і більшість бюджетних коштів, які повинні були бути спрямовані на ремонтні роботи, регламентні ремонтні роботи, технічне обслуговування, заміну обладнання і так далі, і таке інше, воно не реалізовувалося. Після того, як настав дві тисячі двадцять другий, і більшу е, частину цього обладнання західного погодження вони взагалі не можуть зараз купувати, е, імпортувати в свою країну. А ці проблеми, вони, ну, мають зараз більш масштабний ефект. Тому, що сталося саме там з цим е, рязанським цукром, назвемо його так. Це питання дуже цікаве. Або дійсно туди щось пролетіло, або це якраз прояв цього техногенного колапсу, який вже накрив майже всю Російську Федерацію. Взимку це буде ще більше. От у чому справа. Ми пам'ятаємо минулорічну зиму, дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік, який комунальний колапс відбувався по всім російським регіонам, по їх цим федеральним округам, республікам, областям і так далі, і таке інше. Така ж сама ситуація буде і цієї зими. І це все елементи цього е, саме техногенного колапсу. І цілком можливо, що це могло бути і воно, а не обов'язково саме е, дзеркальна відповідь з боку Сил оборони України. Хоча і цей, цей момент також не треба якось говорити, що він не має права на життя.
Ну, тут цікаво з приводу техногенного колапсу, продовження, так? Ну, тут, можливо, на, мабуть, далі мова піде більше про економічний колапс, можна це назвати. От, ем, знову ж таки, якісь невідомі добрі дрони постійно прилітають. От, зокрема, прилетіли в нафтосховище в Кіровській області, в Ростовській обстріляли нафтопереробний завод, так? Тобто бачимо, що ем, ну, ці нафтопереробні заводи постійно палають. Це, звісно, гарна новина, але тут знову ж таки хотілося би почути переваги, скажімо так, цього. Тобто, що це нам дає, і, мабуть, найвизна... найбільше питання, яке всі хвилюють, чи справді це примусить Путіна до якихось кроків, можливо, кажуть експерти різне, там, до миру, хтось каже, тому що от різні є думки. От що ви думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, палаюча нафтобаза, воно виглядає файно.
Так, я
Палаюча російська нафтобаза, вона виглядає файно. Це по-перше. По-друге, це, скажімо так, це ближня логістика по матеріально-технічному забезпеченню та паливно-мастильними матеріалами забезпечення російських військ. І майже усі ті нафтобази, усі ці резервуари, вони палають по дирекції найближчого підвозу, доставки, саме відправлення паливно-мастильних матеріалів російським підрозділам. Тобто це зменшення їх можливостей по використанню механізованої компоненти. Окрім всього іншого, якщо ми говоримо, наприклад, про базу в Пролетарську, це Ростовської області, там взагалі були е, сконцентровані запаси авіаційного палива для тактичної авіації. Тому це вплив на можливості використання тактичної авіації. Все це впливає, безумовно впливає на можливості Росії проведення тих чи інших більш активних дій з використанням механізованої компоненти. Але є ще дуже важливий аспект. Усі ці палаючі резервуари, вони не нескінченні. Вони також мають обмежену кількість на Росію. І якщо ми говоримо про саме ближню зону, ну це та зона, до якої можуть дотягнутися наші дрони камікадзе, то в цій зоні приблизно десь дві тисячі резервуарів сконцентровано. А це, до речі, дві, майже дві з половиною тисячі кілометрів в глиб території Російської Федерації. Тобто там сконцентровано біля двох тисяч резервуарів. Усі інші це, ну, фактично вже центральна Росія і за Урал, за Уральськими горами, тобто це більш на схід, десь приблизно від тисячі до півтори тисячі там сконцентровано цих резервуарів. Ну, тобто відстані, як ми розуміємо, величезні. І питання забезпечення паливно-мастильними матеріалами передових підрозділів російських окупаційних військ, ну, це питання досить таке болісне для російського керівництва з урахуванням а, такого, а, а, такої відстані. Отже, систематичне покрокове знищення в ближній зоні усіх цих резервуарів дозволяє нам взагалі в перспективі не те, щоб вплинути на економіку Росії навіть, а залишити їх передові підрозділи в стані тотального дефіциту паливно-мастильних матеріалів. І це стосується не тільки сухопутних військ, а, звісно, ще й їх тактичної авіації.
Пане Олександре, ще до подій на фронтах, на новому, скажімо так, фронті, тому що є інформація. Тут цікаво, я мушу зробити таку ремарку, що це пишуть передусім зет-канали. Ну, ми намагаємося, звісно, всі завжди не посилатися на це, але теж цікаво аналізувати, тому що коли мова йшла про Курськ, теж спочатку зет-канали писали, потім вже в нас з'явилася інформація. От є інформація, що про прорив наш у Білгородській області біля Журавлівки. І це от по карті, якщо можна дивитися, недалеко з боку нашої, так, Харківської області. От тут цікаво, якщо аналізувати саме цю карту, так, це така спроба там прориву, щоб, ну, до прикладу, зайти в тил ворогу, так? Чи от яка мета може бути, на вашу думку?
Насправді дуже важко сказати. Чому? Я поясню. Тому що в Білгородській області сконцентровано а, серйозне угруповання. Білгородське угруповання – це майже п'ятдесят п'ять тисяч особового складу. Чому так? Тому що вони проводять наступальні а, операції в районі Вовчанська, по напрямку на Вовчанськ і в районі Липців. Ну, ми знаємо, що там ці наступаль, ця наступальна кампанія в них захлинулась, але а, цей, ці, ця кількість вона є. Це, ця кількість вона є, і е, операції, будь-які операції саме в зоні Білгородської області, ну, вони досить ризиковані. Якщо тільки вона не відпрацьована майже до абсолюту. Якщо ми говоримо про е, Журавлівку, ну, я не можу не підтвердити, не спростувати цього факту. Але тут цікавий інший момент. Справа у тому, що Журавлівка – це не тільки логістика на наше українське село Стрілече, що знаходиться на Харківщині, але якщо ми подивимось по лівому флангу, то це ще річка. Це річка Харків. І вона створює такий собі буфер безпеки, таку собі природню перепону фактично до російської Варварівки. І е, з цього ми можемо зробити висновок, що якщо дійсно е, відбувається такий е, прорив, то як мінімум шістнадцять кілометрів по лівому флангу є захист природньою перепоною, і ніхто не зможе вдарити несподівано з лівого флангу. В свою чергу, з правого флангу також є річка, і це вже річка Лопань. І можна просуватися а, також вглиб а, Білгородської області, використовуючи саме ось це прикриття. Це дуже важливо в питаннях а, наступальних кампаній, а, тому що природні перепони, вони інколи навіть а, набагато краще, в більшості випадків, навіть набагато краще, аніж найкращі а, фортифікаційні споруди. І тому, з одного боку, у мене викликає дисонанс, що так, це Білгородська область, бо там досить велике угруповання російських окупаційних військ. З іншого боку, якщо ми говоримо саме про той населений пункт, про який зараз постійно згадують російські окупанти, то він дійсно досить зручний для початку операції, яка була б захищена в першу чергу природніми перепонами, і для росіян було б дуже важко якось перерізати ці наступальні дії, а хіба що тільки а, спробами атакувати в лоба.
Тут цікаво також ще про Курщину, тому що з'явилася інформація, що траса Курськ-Рильськ перекрита, і що там саме сконцентрована велика кількість ворожих дронів, ворог, принаймні, концентрує. Це от ми намагаємося перерізати постачання туди, де відбуваються бої в Курській області. Чи чому, на вашу думку?
Так. Так, це основна зараз логістична артерія, артерія, траса Е тридцять вісім. І, в принципі, коли розпочиналась Курська операція, я робив припущення, що о, нашою метою є не стільки там, наприклад, Курчатов, Курська АЕС, Курськ, там все таке інше, а саме Е тридцять вісім. Саме перерізання цієї логістики. Тому що ближню логістику ми перерізали через Суджу, а через Суджу, до речі, йшла найближча рокадна залізниця, яка забезпечувала російські окупаційні війська і в Білгородській області, і далі на Ростов, і забезпечення групи військ «Захід», і так далі, і таке інше. Але зараз вона перерізана. І все, що йде на Курськ, а потім тільки автомобільними шляхами.
Е тридцять вісім – це є основна артерія, яка забезпечує Курську область а в подальшому матеріально-технічним забезпеченням та розподіленням того ресурсу, який йде на Курськ. Отже, взяття під контроль цієї траси є необхідним для того, щоб мати подальший успіх в Курській області і значно обмежити їх можливості по підсиленню свого угруповання, в тому числі і, наприклад, для відправлення цього підсилення в напрямку Рильська, або й не тільки Рильська. До того ж, тут цікавий інший момент. Рильськ, це треба зауважити, такий самий важливий логістичний вузол, як і наш український Покровськ. Отже, Рильськ зараз фактично можна говорити, що знаходиться в частково вогне-, під вогневим контролем Сил оборони України. Частково, виключно, по питанням саме контролю цієї траси.
Пане Олександре, ще до заяви головнокомандувача Сирського. От цікаво, що вчора він сказав, ну і це перше в публічному просторі прозвучало, озвучив реальну кількість людей на Курщині, саме він там назвав, що це тридцять тисяч військових, ну і загалом це справді доволі велике групування. Тобто, чи не виходить, що ми все-таки не плануємо зупинятися з огляду на цю цифру на досягнутих цілях? Чи от про що може свідчити така кількість концентрації військових на цьому напрямку?
Ви маєте на увазі тридцять тисяч з боку російських окупаційних військ?
Ні, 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 Збройних сил України мається на увазі військових.
Я не ма-, я не чув, щоб генерал Сирський говорив саме про українські підрозділи, що там тридцять тисяч сконцентровано. Я знаю, про, ну, фактично він говорив про відправлення в Курську область і концентрацію тридцяти тисяч рот російських окупаційних військ.
Ага, значить, помилка якась.
Саме про це.
Зараз уточнимо.
Можливо. Цілком можливо.
Угу. Зараз ще уточнимо, наші редактори підкажуть.
Але якщо навіть говорити саме про цю цифру з боку російських окупантів, то цієї кількості їм зараз не вистачає, щоб стабілізувати лінію боєзіткнення. І для стабілізації потрібно більше ресурсу, не кажучи вже про якісь контрнаступальні дії. Для контрнаступальних дій їм взагалі треба збільшити кількість до п'ятдесяти тисяч. Але перед тим, як розпочинати контрнаступальні дії, їм треба стабілізувати ел бе зе, лінію боєзіткнення, а вона не стабілізується. Майже кожного, кожної доби приблизно три з половиною — чотири з половиною квадратних кілометри території Курської області приходить під контроль Сил оборони України. Отже, це не стабілізована лінія боєзіткнення. І знову ж таки є дуже-дуже проблематичний Глушковський район у росіян.
який може найближчим часом перейти повністю під контроль Сил оборони України. Тому проблеми в них, вони, ну, вони вже давно там в Курській області є у росіян, але те, що буде інша ще хвиля проблема, проблематична для російських, російського командування, це факт.
І справді, пане Олександре, перевірили, ви маєте рацію, тридцять тисяч військових саме російських, про це йдеться мова. Дякую і перепрошую наших глядачів, що могли в оману таку вести. І про заяву Зеленського теж, який пояснив, що на Курщині Збройні сили зупинили наступ на Харківщину і не дали просунутися ворогу там на Сумщину і Чернігівщину. І тут цікаво, чи справді ворог це планував зробити, бо ми ж побачили, що ну, в росіян, скажімо так, виглядало, що не було військ навіть для того, щоб просто прикордоння своє охороняти, так, пам'ятаємо цих військових, яких брали в полон в перші дні. Чи, чи чому? От не те, що наступ якийсь робити, чи це, можливо, нам всього не можуть поки розповісти всієї там ідеї якоїсь наступу, і це просто таким чином називають превентивними діями, чи чому?
Два моменти. Перший момент, звісно ж, президент володіє інформацією значно більшою та глибшою, аніж ми з вами. Це факт, все зрозуміло. Ми і близько не можемо знати того, що отримує кожен, кожен день з доповіді силових структур наших президент. І є інший момент. Саме наступальна операція, вона розпочалась в Курській області, але Сумська область, вона ще межує з Білгородською. А в Білгородській, як я і казав, досить серйозне угруповання. І росіяни цілком е, могли готувати е, захід е, в Сумську область саме з тієї частини адміністративного, адміністративної межі кордону, е, з якою знаходиться е, Білгородська область. Але саме Курська операція змусила росіян білгородське угруповання е, передислоковувати на Курщину, тому що воно найближче. Його можна було перекинути туди найшвидше. І саме це і зірвало, могло зірвати їх плани по операції вже в Сумській області.
І також цікаво про Білорусь, теж активізувалися і експерти коментують з приводу цю тему, різні думки, але справді бачимо, ну, принаймні повідомлення, так що Білорусь стягує техніку до кордонів з Україною, і навіть от фото показала наша команда, бачите, з літерою В, ну, чи Б англійською. От як ви гадаєте, чи справді зараз існує загроза з Білорусі, тому що, ну, вже більше року, навіть близько двох років постійно говоримо про цей повторний якийсь наступ, і чи наступ вже білорусів, і так далі. Чи справді от є привід нам хвилюватися, ну, принаймні північним областям України зараз?
Зараз, станом на сьогодні, ну, скажу навіть так, на цей вечір, не спостерігається концентрація біля кордону з Україною ударного угруповання, яке б могло становити загрозу. Вони можуть там собі намалювати навіть ві в квадраті або в кубі, але це, це нічого не змінює. А вздовж кордону з Україною зосереджено дві тисячі особового складу військ групи прикриття кордону. А ті сили та засоби, які зараз перекидаються для проведення так званих навчань, їх трохи більше, ніж одна тисяча. Тобто це такі півтора батальйону, називаємо це так. Це навіть і близько не та кількість, яка може становити якусь серйозну загрозу для України. Але якщо навіть вони наважаться на це, ну давайте дивитися правді в очі. В нас на добу знищується більш ніж тисяча російських окупантів. І це угруповання буде знищено, ну, трохи більше, ніж за добу. От, в принципі, і все. Результату ніякого не буде. Це відволікаючий маневр, на мій погляд, який не буде нести за собою поки станом на зараз, поки е, чогось більш глобального.
А це справді ви думаєте, що це така, скажімо так, інформаційна спецоперація, навіть буква В, щось уже нове вигадують, отак, щоб ще більше налякати, що про це поговорили і так далі. Чи це справді щось може готуватися?
Ні, зараз нема жодних ознак формування ударного угруповання. А це, скоріш, саме інформаційний елемент, який намагається якось відволікти та відтягнути навіть наші сили з інших більш пріоритетних напрямків, щоб підсилити північний плацдарм.
Угу, угу. Але в нас там ще ж є, кажуть експерти, про природні, скажімо так, фортифікації природні, так, які, через які з Білорусі не так просто рушити до наших кордонів, чи ні? Чи це не так?
Ні, це правда. Є обмежена кількість напрямків та шляхів, через які може відбуватися, скажімо так, вторгнення з території Білорусі. І, до речі, в двадцять другому році саме так воно і відбувалося. Окрім всього іншого, після того, як з північного плацдарму було, було, відбулася втеча російських окупаційних військ, там розпочали формувати досить потужні укріпрайон ще за генерала Наєва. І при генералі Наєві там було створено, ну, досить серйозний не тільки укріпрайон, не тільки лінію оборони та рубежі, а й тотальне замінування територій. Тому, якщо і ці війська білоруські, вони спробують перейти кордон, то більша частина буде знищена саме на мінних полях.
Ну і на завершення, цікава ваша думка щодо цих найсучасніших РЕБ, які нам поставили Сполучені Штати Америки для еф шістнадцять. І там е, пояснюється, що ці засоби радіоелектронної боротьби, ну, вони нібито дуже потужні і будуть захищати еф шістнадцять там від розвідки, від ударів. Але тут от цікаво, чи наявність саме таких засобів не означатиме, там не створюватиме, скажімо так, умовні чорні дири, так, і означатиме це, що саме там еф шістнадцять і буде легше виявити еф шістнадцять, чи ні? От як це працює? Як ви думаєте?
Ну, окрім, ну, окрім, в принципі, цих РЕБ, ми використовуємо інші. Тобто по всій території України розподілено різні типи РЕБ. В даному випадку ми говоримо про авіаційний РЕБ. І відрізнити один від одного, ну, буде російським окупантам дуже важко. Окрім цього, цей РЕБ створює в радіусі, в відповідному радіусі перешкоди. І визначити точну координату, де може знаходитись літак, ні, навряд чи. Тим більше, що для росіян все ж таки зараз є серйозне обмеження в їх можливостях з урахуванням відсутності літаків Д Р Л С, дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження А п'ятдесят, без яких їм набагато важче відслідковувати повітряні цілі.